Бачиш, де вони? А там вони. Ода. Заховались. Заховались. Малютки. Так очі пооткривали вони. Боже.
Там вони сидять зараз.
Очі. Бачив? Заховались.
Якщо знаєш, де шукати собак, то знайдеш. А як не знаєш, то й не знайдеш. Диви.
Воно, а там вони. Бачиш? Бачиш, де вони? А там вони. Ода. Заховались. Заховались. Малютки.
Так очі пооткривали вони. Боже. Ще їжі наложу. А, як мені отсюда вилізти? Спеціально їм таку ріденьку кашку взяла, бо вони, мабуть, ще й не прикормлювались. Ну, може, хіба що десь чимось, де щось знайдуть. Хоча вряд ли, вони прям зараз тільки, мабуть, з-під мамкиної сіськи вийшли. На дворі сьогодні був такий нормальний заморозок, заморозок, і це тільки початок. Але в цієї дівчинки отам малюки, і вона їх не може кинути, через то вона тут.